Одинадцята на годиннику. Про головні події в Україні та світі розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. Бойовики обстрілюють Маріуполь та його околиці, повідомляють міський сайт і пресофіцер штабу АТО Дмитро Чалий. О п'ятій ранку російська артилерія відкрила вогонь у районі Талаківки, Гнутового, Чермалика та Павлополя. У сьомій з мінометів обстріляли Виноградне. У штабі АТО запевнили, втрат серед військових під Маріуполем немає. Наразі ситуація під контролем. сімдесят шість разів бойовики обстріляли позиції українських військових за минулу добу. Як повідомили у прес-центрі АТО, у хід йшли усі види озброєння. З вісімнадцятої години бандити почали обстрілювати Збройні сили України з танків в районі селища Донецьке. Активізувалися бойові дії і на Донецькому летовищі. З аеропорту евакуйовані двадцять два поранені українські бійці.
З вісімнадцятої нуль чотири на Луганському, Дебальцівському та Донецькому напрямках терористи з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» обстріляли чотири рази Кримське, двічі Нижнє Тепле, Тоненьке, Піски, а також по одному разу Нижнє та Трьохізбенку. З мінометів та артилерії незаконні збройні формування обстріляли Трьохізбенку, Новотошківське, Вільхове, Тошківку, Красногоровку, Тоненьке. В нуль нуль десять неподалік від Мар'їнки відбулось бойове зіткнення.
Сили АТО проводять перегрупування у районі двадцять дев'ятого і тридцять першого блокпостів на Бахмутській трасі. двадцять дев'ятий лишається під контролем українських військових, тридцять перший бійці залишили через високу загрозу для життя особистого складу. Запеклі бої тривають там вже добу. За оперативними даними інформаційного спротиву, російські сили підтягнули артилерію, гаубиці та установки залпового вогню. Б'ють як по передовим позиціям, так і вглиб української території, аби не пропустити підкріплення сил АТО. За інформацією ер ен бе о, напад на блокпости на Бахмутській трасі здійснили регулярні російські війська. У Харкові ліквідували проросійську організацію «Ісход», повідомив глава ем ве ес Арсен Аваков. За його словами, під час обшуку офісу сепаратистів вилучено антиукраїнську агітаційну літературу. Громадський рух «Ісход» гучно заявив про себе в мережі інтернет місяць тому. Його учасники не приховували свої наміри вести підривну діяльність у Харківському регіоні. Нагадаю, під час проведення антитерористичної операції в Харкові ес бе у почала проводити обшуки і затримання підозрюваних у скоєнні терактів. В Україні введено посилений рівень протидії тероризму. Як повідомило у Службі безпеки України, разом із силовими міністерствами вживатимуть усіх заходів, аби не дати терористам дестабілізувати ситуацію у державі і перешкоджати мають загрозам вчинення диверсії, провокації терористичних актів, зазначили в ес бе у. Закликали українців зберігати спокій та допомагати силовим структурам у боротьбі з ворогом.
Двоє людей постраждали внаслідок вчорашнього теракту на залізничному мосту у Розівському районі Запорізької області. Як повідомили в незалежній профспілці медиків Запоріжжя, швидка допомога там задіяна не була. Поранені машиніст вантажного потяга, що зійшов з рейок внаслідок вибуху, і жінка похилого віку, яка отримала поранення уламками скла. Понад п'ятсот квадратних кілометрів території на сході України захопили бойовики вже після підписання мінських домовленостей. Про це заявили в українському ем зе ес. Там повідомили, що Путін направив листа до Порошенка зі своїми пропозиціями щодо врегулювання конфлікту. Але ці пропозиції неприйнятні, а Російська Федерація і надалі продовжує агресивні дії і намагається розширити захоплені території на сході України, підкреслили в ем зе ес. Питання про закриття державного кордону розглянуть сьогодні на засіданні Кабміну. Мова йде про тимчасове припинення роботи деяких пунктів контролю на сході України. Нагадаю, станом на сьогодні в зоні ато визначені сім офіційних пунктів пропуску для в'їзду та виїзду з території, окупованої проросійськими силами. О Б С Є серйозно занепокоєна і закликає до миру в Україні. Про це йдеться в ухваленій декларації постійного комітету організації. Чинний голова О Б С Є і міністр закордонних справ Сербії Івіца Дачич закликав усі сторони конфлікту негайно почати деескалацію, запровадити повне припинення вогню. Тим часом у Дебальцево троє мирних жителів загинули і дванадцять поранені під обстрілами бойовиків, наголосила моніторингова місія О Б С Є. Там підтвердили, що Дебальцево дев'ятнадцятого січня обстрілювали градами з Горлівки підконтрольною бойовикам Де Ен Ер. Росія ізольована, а її економіка підірвана. Це заявив президент С Ш А у своєму щорічному посланні Конгресу. Обама наголосив, санкції, які призвели до економічно-політичної ізоляції Росії на міжнародній арені, це відповідь на анексію Криму і агресію на сході України. За словами Барака Обами, Вашингтон у цьому випадку відстояв принцип допомоги малим країнам проти залякування великими. Протистояння російській агресії, підтримка української демократії і узгоджені дії із союзниками по НАТО американський лідер вважає успіхом зовнішньої політики С Ш А.
We are fifteen years into this new century.
Петро Порошенко сьогодні виступить на економічному форумі у Давосі. Про це повідомив прес-секретар президента. Одразу після цього Порошенко повернеться до України. Таке рішення викликане загостренням ситуації на сході країни. Раніше планували низку двосторонніх зустрічей з лідерами держав та директорами світових компаній. Нагадаю, економічний форум у Давосі триватиме до двадцять четвертого січня. Тут буде близько сорока голів держави, більше півтори тисячі бізнесменів. У центрі уваги боротьба з екстремізмом, проблеми довкілля, нестачі ресурсів, безробіття, а також довгострокові інвестиції, продовольча безпека і майбутнє інтернету.
А у Берліні сьогодні відбудеться новий раунд переговорів щодо мирного врегулювання конфлікту на сході України за участі міністрів закордонних справ Росії, України, Німеччини та Франції. Тобто зустріч пройде у нормандському форматі. Як повідомляє М З С Німеччини, обговорять шляхи послаблення насильства, яке останнім часом збільшилося в регіоні. Раніше у Кремлі казали про можливий зрив перемовин, а прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков звинуватив Україну у відновленні бойових дій на Донбасі. У Тель-Авіві палестинець напав на пасажирів автобуса з ножем. Він поранив десять людей, чотири з них у тяжкому стані, кажуть лікарі. Коли злочинець намагався втекти, він отримав кулю у ногу від поліцейського. Нині зловмисника допитують. Правоохоронці розглядають інцидент як, ймовірно, терористичну атаку. Офіцери тепер патрулюють місцевість, аби запобігти іншим можливим нападам. двадцять сім мільярдів доларів фінансової підтримки надасть Україні строком на п'ятнадцять місяців Міжнародний валютний фонд. Це повідомив впливовий економіст Андерс Ослунд. За його словами, є одна важлива умова: щоб отримати гроші, Україні доведеться покращити бюджетний баланс. Люстрація у дії. Генпрокуратура найближчим часом звільнить ще триста своїх співробітників. Відправлять у відставку тих прокурорів, які підтримували звинувачення у справах проти майданівців і які фабрикували справи проти активістів Революції Гідності та були їх процесуальними керівниками. Свої трудові книжки ці працівники прокуратури отримують вже до кінця березня. Співаючий поліцейський став зіркою інтернету. Кумедне відео американського правоохоронця, який наспівував пісню Тейлор Свіфт у патрульній машині, переглянули мільйони людей. Цей ролик запостила у своєму твіттері навіть сама співачка. Відео виклав на Фейсбук поліцейський відділок міста Довер. Там же підтвердили, ролик не зрежисований. Дякую, що ви з ТВі. Залишайтеся на нашому каналі надалі. Бережіть один одного.